Пять минут назад я трахал суку мерс.
Пять минут назад я трахал суку в мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий.
Сьогодні у мене дуже насичений день, тому що зараз ми їдемо з Живчиком, е, блядь, забув, як називається це село, чи це місто, а, Скалат, їдемо туди, коротше, бо будемо готуватися до Нового року. Ми не їдемо в ві ай пі, ми їдемо туди. Так все, блядь, такі різкі зміни. І треба, коротше, підключати там світлу музику е, і тому подібне. Тю, так а ти шо там, Вась?
Тю, та ні що, а ти що там, дядь?
Та ні шо. Я такий зайомний, що піздець просто. Я не виспаний, я не висипаюся, бо, блядь, ви знаєте, що в мене є собачка маленька, сучечка моя. Лора звати. Вона вже пару днів не дає спати, блядь. Завжди мене будить в шостій чи сьомій ранку, блядь. Починає мене гризти, блядь, починає волосся мені кусати. Починає мене облизувати, починає носки мої таскати по всій хаті. Десь насре, блядь, насцить, нахуй. Починає скавуліти, блядь, починає гризти всякі ігрушки. Курва! Я так заїбався, що піздець, тупо не висипаюся. Я тако встану в шостій-сьомій ранку, там піду з нею погуляю, потім приходжу, блядь, і потім в одинадцять годин засинаю знову, блядь, і сплю. Сплю довго. Так що, друзі, якщо хочете якогось песика, знайте, що, блядь, <laughs> то нелегко, то так важко, що піздець. Вона маленька ще, росте. І треба й вчити, блядь, все. Насить десь, насре, блядь, треба перебирати. Тому що вона не знає, що вона правильно робить, типа. Вона не знає, вона напісяє, не какає, вона не знає, чи то правильно, чи то ні. Вона какає, типа, по хаті, блядь. І не треба бити, треба легенько показувати і легенько бити по попі. А коли какає на дворі чи пісі, треба завжди хвалити її, щоб вона бачила, що це правильно вона робить. Ну, коротше, ви там читайте різні статті про собак, і ви зрозумієте, як треба правильно виховувати собачок. А зараз, друзі, ми їдемо! Приїхали з Живчиком на Збаразьке кольцо, тому що зараз ми пересідаємо в іншу машину, в бус. Їдемо туди, куди ми їдемо, бля, я знову забув це село. <laughs> Сука, забув. І коротше, зараз я чуть-чуть під'їбу Живчика, тому що Живчик, бачите, курить на дворі. Я його зараз введу в інфарктне состояние. Зараз підніму ручник, блядь, і вже не котитися. Ну що, Живчик, блядь? Отримай дозу інфаркту, нахуй.
<laughs> Дурак чи що? Що робиш?
Страшно, блядь.
Страшно, блядь. Страшно, коли б ми на дорогу виїхали. <laughs> Я би був на багажнику, дурак.
А зараз буде обіцяний кліп.
Эй. Пять минут назад я трахал суку в мерсе. Я видел твою суку, Это просто мерзость. Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий. Пять минут назад я купил новый перстень. А. Всего пять минут спустя, видишь, камни кружат танго прямо на моих костях. Тот медовый, что крутил я пять минут уж как иссяк. И потому слюнявлю новый на маршруте в особняк. И твой стиль звал меня папа, но я не кончаю внутрь. Моя мама говорила, суки поголовно врут. Раскопай сам себе яму, ведь у нищих нет услуги. Не прошло пяти минут, как я заролил. Ведь мне не похуй на здоровье. Прячу бронхи в дипломат. Я оттрахал твою суку ровно пять минут назад. Пять минут назад. Yeah.
Я был там ровно пять минут назад.
Ровно пять минут назад.
Ровно пять минут назад. Я был там, я был там ровно пять минут назад.
Эй. Ровно пять минут назад.
Ровно пять минут назад. Я был там ровно пять минут назад.
Yeah. Эй, yeah. Ровно пять минут назад. Yeah.
Ровно пять минут назад. Я был там ровно пять минут назад.
Эй, а,
Ну як вам репчик? Я думаю, що, блядь, вам сподобається, мені щось не сподобалося. <laughs> Не знаю, блядь. То якось спонтанно було, я, ну, не готовий. Тупо, блядь, прийшла мисль, а давай знімемо, ну давай. Коротше, зняли, не знаю, коротше, судіть, ставте лайки і тому подібне. Приїхали вже в Скалат, старий Скалат, коротше. От, от тут бачите, оце, можливо, клуб стоїть. Бачите, за мною, а тут стоїть теко, магазинчик. Зараз чекаємо на власника і будемо зараз чіпляти ці всі голови, ну, ці лазери, ефектори всякі, де машина, стробоскоп і все. І завтра буде двіж Париж. Та ти що, красота? Що ти гріва? А щось кипішує дуже, та голова.
Та вони завелися просто.
Ну, а ця завелась теж бачу. Хороші такі, хороші, завелися. Це Кузя, Кузя, Кузя. Хорошенька Кузя.
Пусти. Я пустив.
Та ти що, красота, та ти що? Ой, бать, нарешті. Раніше вогню. Єбать, ахуєнний двіж.
Ключ від телефону випав.
Коротше, друзі, виробилась камера в мене. Ну, не виробилась. Вона не включалася, вона замерзла дуже в цьому клубі. Ну, це не клуб, це паб, коротше. Ну, коротше, коли тут все строїли, ми там замерзали, тупо замерзали. Я поставив камеру. І моя камера взагалі, бля, льод, розумієте? Я включаю, вона не включається. Коротше, їхали з цього. Я знову забув, називається воно.
Скала.
Скалат, вот, їхали з Скалату, запхав свою камеру під пашку, блядь, і грів її, наче включилася. Вже приїхали в Тернопіль, зараз їдемо. Куди ми їдемо?
Подоляни.
Подляни їдемо, Подляночку. А на що? Какого хуя ще, блядь?
Їдемо в Подоляни, не знаю чому, і ще маємо зустрітися з ним пацаном, коротше, ну. Я, я ж казав, що буде сьогодні насичений день. Так що, так що слідкуйте, блядь, <laughs> за, за новинами просто. Прийшли в Подоляни і зустрів я баригу, пам'ятаєте його?
Ну не зустрів, а я приїхав, бо мені сказали, де я був.
Передай привітусик, блядь.
Короче, привіт, тусик, блядь, фанатом.
І хейтерам теж. Зайшли куди ми?
В льонокомбінат.
Льонокомбінат, так що заходьте сюди і купляйте льон. <laughs> Будете пити льон зранку. Сезон у тебе, барига. Бачите, блядь, барига Томі Хілфігер. Сладкий дим нас качає. Хуєнін. Бачите, яка в мене модна ця, блядь, шапка боком, бачите, я люблю боком носити, бо це пиздата.
Алло. Да. Да, да, я слухаю.
Дивіться, ми, ми реальні пацки. Ми ровні типи, ми ровні типи, ми ровні типи.
Я слухаю.
Да, ми мазафакери.
А, нічого ще в Подолянах живчику. Ще ні.
Все, давай, пока. <laughs>
Ей, блядь. Ти що, сука, накурений чи що, блядь?
Ну.
Я так і поняв.
Тихо.
Давай, блядь.
Спонта... Ой.
Спонтанний, блядь, влог, нахуй.
Приключения продовжаються.
Бля, так базар не... Ебать, зараз батарейка сяде, нахуй.
Їдемо з Сергієм, бачите, не, не, не живчиком, а з баригою.
Пішли нахуй.
А їдемо, коротше, з баригою, не знаю куди, але їдемо кудись двіжувати. Приїхали з баригою з Урнави, і зараз буде пацан дріфтувати. А я йду стяти. О, блядь. О. Нормально все, нормально.